Привіт, мої дорогі кверенти! Для вас я відкриваю таємниці Янгольської колоди. Ось вона, її карти. І ще у нас є такі карти. І повернення духа. Це потужні та корисні інструменти в душевній допомозі. Ці карти допомагають лікувати наші душевні рани, допомагають зрозуміти себе, свої емоції, свої потреби та бажання. Це чудові інструменти для виведення себе з депресії, насичення організму яскравими кольорами та потужними енергіями. Дивіться, яка краса! У розділі «Янгольські пророцтва» ви ознайомитеся з ієрархією янголів та дізнаєтеся, який янгол в чому вам може допомогти і до якого можна висилати свої прохання. У розділі «Повернення духа» у нас вас чекають сучасні енергетичні різновиди геометричних візерунків, які називаються фракталами. Ці комп'ютерні малюнки називаються фракталами. Їхнє зображення випромінює надзвичайну енергію і говорить з душею, мовою, яку може зрозуміти тільки наша підсвідомість. Фрактальне мистецтво подвоює силу нашої аури. Фрактали викликають в нас ряд позитивних психологічних реакцій, розслаблення нашого тіла, стабілізація артеріального тиску, зниження рівня стресу, що призводить до позитивного впливу на наш розум, тіло і дух, та розвивають інтуїцію. Це є духовне мистецтво високої вібрації і містить величезну кількість енергії, яка є джерелом необхідної для вас інформації. Ось можете глянути ближче, як виглядають янгольські карти. Вони мають свою ієрархію, свої передбачення і допомогу. Можна витягувати щодня собі по карті. І наші чарівні фрактали. Хто живе з України, виїхав у північні країни, там дуже бракує світла і особливо кольорів. Це якнайкраще можна робити з відео фотографію, загружати собі в телефон як заставка і декілька разів на день дивитися на ці малюнки, і вони вам будуть піднімати настрій і додавати додаткову енергію і розвивати вашу інтуїцію.
Так. Якщо ви хочете дізнатися більше, не забудьте поставити вподобайку, поділитися відео з друзями та залишити свої побажання чи відгук. Мені дуже цікава ваша думка та зворотній зв'язок. У нас є така рубрика «Зворотній зв'язок», де ви мені висилаєте, як у вас програється карта, як ви з нею спілкуєтеся, в чим вона вам допомагає. І там можна послухати багато відгуків. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей, всього найкращого!